Вітаю в клубі «Чарівний пендель», мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам трансформаційну гру «Острів любові до себе». Мета цієї гри – подивитися на своє життя під іншим кутом, знайти та розкрити свою внутрішню силу, повірити в себе, змінити свої неефективні стереотипні моделі мислення і поведінки, визнати своє право на щастя, любов, гроші, здоров'я тощо, відпустити минуле і позбутися ілюзій, дозволити собі мати все бажане і важливе, прийняти себе кохану в будь-якому вигляді, образі і стані. Це демоверсія гри, а це не означає, що ви не отримаєте від гри ніякої користі. І так, починаємо. Уявіть собі, що ви пливете по безкрайньому океану. Ваша мета – потрапити на острів любові до себе. Але це не так просто. Спочатку вам треба відвідати 7 островів, і тільки після цього ви зможете потрапити на бажаний острів. Перед тим, як ми вирушимо у подорож, сформулюйте свій запит на гру. Декілька варіантів запитів. Які ресурси мені потрібні, щоб досягти своєї мети? Що мені потрібно, щоб полюбити себе? Як мені підвищити свою самооцінку? Як мені полюбити себе? Ви можете вигадати свій варіант запиту. А тепер вперед! Перший острів, на який ми потрапляємо – острів міфів про себе. Пропоную за допомогою метафоричних карт з'ясувати, які у вас є міфи про себе. Декілька порад для тих, хто не працював з метафоричними картами. Ці карти не мають стандартних трактувань. Кожен бачить на карті своє. Уважно подивіться на карту, що вперше привернуло вашу увагу. Які асоціації це викликає? Наприклад, на карті квіти. Які можуть бути асоціації? Літо, краса, ніжність, м'якість, жіночість. Після того, як знайшли асоціації, подумайте, як це може стосуватися вашого запиту та карт. Якщо виникнуть питання з приводу трактовки, пишіть у коментарях, я буду допомагати. Наш запит до карт. Які у мене є особисті міфи, які мені заважають. Обираємо одну із карт. Якщо є бажання, то можете трактувати усі три карти. Дивимось на карти. Поставте відео на паузу і запишіть ті асоціації, які у вас виникли. Впоралися? Рушаємо далі. Наступний острів – це острів стереотипів. На цьому острові ми з'ясуємо, які стереотипи вам заважають. Кидаємо кубик і обираємо, з яких із стереотипів ми будемо працювати.
На кубіку 1. Продовжте фразу «Справжня жінка», якою, на ваш погляд, повинна бути справжня жінка? Що вона робить, як себе поводить, що знає, вміє? Наприклад, справжня жінка повинна бути стильною, завжди у гарному гуморі, спокійною, розважливою. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Випишіть усі свої стереотипи стосовно жінки. Записали? А тепер давайте отримуємо підказку від карт. Які стереотипи стосовно справжньої жінки у вас є? Оберіть одну із карт. Ось так виглядають карти. Ставте відео на паузу і запишіть свої трактовки до обраної карти. А ми вирушаємо далі. На черзі острів страхів і тривог. Страх – це базова емоція, яка захищає і оберігає нас. Але іноді страх заважає нам рухатися вперед. Давайте за допомогою метафоричних карт з'ясуємо, які страхи заважають у вашому житті. Обираємо карту. Якщо є бажання, можна вибрати усі три карти. Нагадую, якщо виникають проблеми з трактовкою карт, пишіть в коментарях, я буду допомагати. Дивимось на карти і записуємо трактовки. Наступна зупинка – острів батьківських послань. Усі батьки хочуть для своїх дітей найкращого, але не завжди діти сприймають послання батьків правильно. За допомогою кубика обираємо, з яким батьківським посланням будемо працювати. На кубику 4. Послання «Не будь собою». У даному випадку батьки зберігають у собі образ бажаної ідеальної дитини, тому вони позитивно реагують лише на ті аспекти своєї реальної дитини, які нагадують цей образ та ігнорують усе інше. У житті така людина постійно відчуває незадоволеність. Вона весь час хоче бути схожою на когось іншого. Послання ніби звучить так: «Такий, як ти є, ти мене не влаштовуєш». У реальному житті людина може бути дуже працьовитою, старанною, бажаючи подобатися всім, підходити усьому і відчувати докори сумління, що так і не стала ідеальною. Завдання – дозволити собі різні свої прояви, визнати своє право на неідеальність, неправильність, самобутність, відмовитися від бажання подобатися всім на шкоду собі. Подумайте, чи було таке батьківське послання в вашому житті? Якщо так, то як воно вплинуло на вас? Давайте за допомогою карт з'ясуємо, які ще батьківські послання негативно вплинули на ваше життя. Обирайте карту, запишіть трактовку обраної карти.
Наступний острів – факти. На цьому острові ми з'ясуємо, які ви насправді. За допомогою кубика обираємо, з якими фактами ми працюємо. На кубику знову один. Продовжують фразу «Я вмію». Напишіть усі ваші навички, що ви вмієте робити. Не соромтеся. Пишіть все, навіть дрібнички, на ваш погляд. Наприклад, варю смачний борщ, швидко знаходжу контакт з людьми. Чим більше буде список, тим краще. Написали? Тепер уважно подивіться на цей список. Бачите, що ви можете набагато більше, ніж думали. А ми прямуємо на острів особистих кордонів. Пропоную за допомогою карт з'ясувати, як в вашому житті порушуються особисті кордони. Це може бути і як ваші кордони порушують, і як ви порушуєте чиїсь особисті кордони. Обираємо карту, уважно дивимось на обрану карту, трактуємо її. Які інсайти ви отримали? Чи порушує хтось ваші кордони? А можливо, ви самі не поважаєте чиїсь особисті кордони. А тепер давайте подивимось, як виправити цю ситуацію. Знов обираємо карту і трактуємо її. Наступна зупинка нашої подорожі – острів ресурсів. Тут ми будемо шукати ресурси, які допоможуть вам досягти мети. І знов нам допоможуть карти. Обираємо карту і її трактуємо. Ось ви і на острові Любові. Ви молодці! Ви впорались з усіма завданнями. Сподіваюсь, подорож вам сподобалась і ви отримали корисні інсайти. Острів Любові дарує вам корисну пораду. Оберіть одну із карт і прочитайте пораду від острова Любові. Ось гра і добігла кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Буду вдячна, якщо свої враження напишете в коментарях. Якщо є бажання зіграти в повну версію цієї або якоїсь іншої ігри з моєї колекції, пишіть мені в Telegram. Посилання в описі до цього відео. Також не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. До зустрічі на наступних іграх!